Отак мої бджілки виглядають. Тиша і спокій. Ніхто їх не турбує, окрім мене. Я змітав сніг. Так, оце бачите, бджілки валяються. Напишіть, що це значить. Я як сніг змітав, були бджілки отак при виходах. Так, зараз заглянемо. Опа, у нас відлига трошки. Зараз заглянемо, що в них відбувається. Опа. Так, це напевно потрібно отак поставити. Ага, цвях тут. І тут так само, бачите, вон там бджілки. Майже біля кожного вулика бджілки валяються. Що це значить? Так. Ну, водичка не підтікає, о, розтає, бачите? Тихенько, тихенько. Так, це в цьому вулику багато цвілі було. І я її сушив. Бо затікало воно ось тут, хто не бачив. <clears throat> Ось трішечки є. Ух ти. Що воно тут? Вон бджілки. Мед є. Опа. Одна вилетіла. Це погано. Та йди на місце. Ну це взагалі. Вилетіла одна бджілка. А! Де вона? Не видно. Не видно. Опа, ось вона. Зараз я її назад у вулик вкину. Іди сюди.
Іди на місце. Опа! Є. Алілуя. І тут волога була. О, тут взагалі все класно висушив. Дивимося, що тут. Нормально. Живі. Живі. Все добре. Медок є. Вологи нема. Це чудово. Це в цих вуликах, що було багато вологи. Тут взагалі слабенька сімейка. Так. Ну що тут у нас? Живі. Живі. Клас. Мед є. Ух ти. Так. Вологи нема. Немає. І зачиняємо обережненько. Оп. До речі, напишіть, будь ласка, пасічники, як його потрібно закривати, бо я щось не можу зрозуміти. У мене і знизу трошки відкрито. Там, щоб бджілка вилізла на одну бджілку. І отак сіточки. Чи правильно я роблю, чи ні? Чи це сквозняк, він буде погано для бджіл. Ну я зробив то, що вологість в вуликах. І це слабенька сім'я. Так. Бджілки живі. О, треба закривати, полізли ось. Полізли, полізли. Ох. Погано самому. Ну, сьогодні тепло. То, в принципі, зараз, напевно, нуль, бо сніг навіть не рипить. Так. Ось отак, бачите, як я позакривав. Тут, щоб бджілки, і тут. То оце вулик самий проблемний. Тут вологи багато, і тут якісь бджоли кипішні. Я так думаю, що вони і кипішні через те, що багато вологи. Так, скину снігу трохи, бо може перекинутись.
Ні, трошки волога пішла. Тут вони якісь активні, дивіться. Оце бачите? А чому так? Так, це вони були тут. Може, тут меду немає. Та ні, є мед. Може, мало меду. А як я загляну? Ніяк не загляну. Як морозець буде, тоді загляну. Так, закриваємо, бо вже бджілка полізла. Опа. Так, ну і все, в принципі. В принципі, все. Ще отут петлі є, то можна відкрити, подивитись. Так. Ух, як тягне вулик. Ось і бачите, собі тихенько сидять. Спокійно. Мед є. Є мед. Мед є. Вологи немає. Це чудово. Отакі от справи. Такі от справи. З бджілками. Ось оці щось такі якісь вони дивні. Не знаю чому. Не знаю чому. Ну, поки що живі. Так, добре, все, пишіть свої думки <clears throat> з цього приводу. Що побачили. Клас. Я дуже радий, що вони ще живі. Ще всі живі. Всі. Слава Богу. Всім, як завжди, всіх благ. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку. І всім дякую за активність на каналі.